Нині немає жодного українця, який не знав би про події, що тривають на сході нашої держави. Звичайно, коростенці знаходяться у безпеці, адже наше місто, як і раніше, живе мирним життям. Проте завжди треба бути готовим до провокацій чи несподіваних подій. Отже, маємо знати елементарні заходи безпеки при надзвичайних ситуаціях. Особливу увагу громадяни повинні звертати на дроти або шнури, проведені в неочікуваних місцях, підозрілі згортки або предмети у місцях масового скупчення людей, посилка або бандероль, які надіслала невідома особа або містить незрозумілу зворотню адресу.
Необходимо немедленно обратить на него внимание любого сотрудника милиции или сообщить два. Если вы увидели подозрительный пакет, противостоять этому явлению невозможно. Для этого всем нам следует быть более внимательными к подозрительным лицам, вещам и предметам.
Предметом уваги повинна стати і свіжо засипана яма на узбіччі дороги. Усі ці ознаки можуть свідчити про можливу загрозу вибуху.
Следует помнить, что подходить
Якщо ви виявили даний предмет на зупинці громадського транспорту, ні в якому разі не до нього не підходити, не намагатися самому його відкрити, подивитися, що в ньому знаходиться, повідомити людей про даний випадок і намагатися відвести їх в безпечне місце і повідомити про правоохоронні органи. В разі виявлення предмета даного на об'єкті з масовим перебуванням людей всередині будівлі чи на території, чи на об'єкті, який є життєзабезпеченням нашого міста, повідомити керівництво даного об'єкту і повідомити також правоохоронні органи по телефону надзвичайних ситуацій службі, це сто один, правоохоронні органи по телефону сто два. Також хотів би звернутися до батьків, щоб провели роботу зі своїми дітьми. В разі виявлення підозрілих предметів, які є залишені без нагляду на дитячих майданчиках або в під'їздах житлових будинків, ні в якому разі не торкатися даних предметів, не чіпати їх, не пересувати з місця на місце, не намагатися їх відкрити і подивитися, що за предмет, а повідомити дорослих про виявлення даного предмету.
Якщо раптом почалася активізація сил безпеки та правоохоронних органів, не проявляйте цікавості, ідіть у інший бік, але не бігцем, щоб вас не прийняли за супротивника. У разі вибуху або стрілянини негайно падайте на землю, краще під прикриття. Для більшої безпеки накрийте голову руками. Випадково дізнавшись про теракт, що готується, негайно повідомте про це в правоохоронні органи за телефоном сто два або оперативного чергового Коростенського міськвідділу Управління Служби безпеки України за номером чотири десять шістдесят сім або два тридцять два п'ятдесят один.